UNITED 24 – 2 роки. Нагадаю, цю платформу для збору внесків на підтримку України ініціював президент Володимир Зеленський. За 2 роки зібрано 646 мільйонів доларів. Серед амбасадорів світові зірки, співаки, актори, спортсмени. За кошти, що вдалося залучити завдяки внескам, відбудовано десятки мостів та будинків на Київщині, закуплено реанімобілі та евакуаційні машини для фронту. І нарешті саме з United почалася велика історія армії дронів та човнів камікадзе. Про те, як працює платформа і що гарантувало її успіх, ми поговорили з віце-прем'єр-міністром, очільником Мінцифри Михайлом Федоровим.
Пане міністре, понад 2 роки вже існує платформа UNITED 24. Чи, на вашу думку, проєкт є успішним?
Да, United став найбільшою фандрейзинговою платформою взагалі в Україні. Я думаю, що це одна з найбільших платформ в світі. Тобто сьогодні, наприклад, люди роблять свої внески зі 110 країн світу. І роблять це системно, і вже більше ніж 600 мільйонів доларів зібрано самою платформою. І багато інноваційних проєктів було запущено завдяки UNITED 24.
За весь час існування проєкту кошти йшли як на відбудову України, зокрема мости, будівлі, так і для фронту, зокрема на купівлю дронів. Які є, можливо, нові проекти, нові ідеї зараз?
Ну, оборона – це пріоритетний напрямок, тому і дрони, і РЕБ, і там броньована техніка, все це там активно закуповувалося якраз профільними міністерствами завдяки коштам UNITED 24. Також там дійсно відбудували 19 багатоповерхових будинків завдяки цим коштам, які збиралися з усього світу. Там навіть Balenciaga, Imagine Dragons, такі відомі бренди донатили і збирали кошти для України. Також там медичний напрямок, він є там досить активним, і броньовані швидкі, ШВЛ, тобто багато всього для Херсонської області, для Миколаївської, для Чернігівської області було закуплено за цей час. Що сьогодні? Сьогодні це дуже активний напрямок освітній, це відбудова шкіл, які постраждали внаслідок російських ударів. І, наприклад, на UNITED 24 Summit ми якраз презентували роботизовані технології, тобто наступний такий технологічний крок – це збір коштів на, по суті, роботи для фронту.
Роботи яких напрямків?
Це наземні платформи роботизовані, вони і для логістики, і там є і камікадзе для воєнних цілей. Також є там для турелі для дистанційного управління кулеметами, тобто, по суті, це там логістика, мінування і камікадзе.
Тобто все те, що має максимально, наскільки це можливо, зберегти життя і здоров'я наших бійців.
Сьогодні війна технологій відбувається, там дрони і наземні роботизовані технології, вони є там фундаментом цієї війни, тому дуже важливо допомогти нашим сміливим військовим ще надійними технологіями. І от United робить наступний крок в цьому.
Відомий факт, що до проекту UNITED 24 залучені багато амбасадорів серед зірок, при тому як українських, це, зокрема, Андрій Шевченко і наш чемпіон-боксер Олександр Усик, так і західні, зокрема, як ви казали, Imagine Dragons, Барбара Стрейзанд, і це далеко не повний список. Взагалі, як вдалося об'єднати таку кількість відомих особистостей з різних країн навколо теми допомоги Україні?
Взагалі, UNITED 24 – це ідея президента Зеленського, він ініціював цей проект, і з самого початку він був активно залучений, тому я думаю, там десь на його особистих контактах, десь в те, що він підключався і спілкувався, переконував потенційних амбасадорів, це також призвело до того, що вони об'єдналися. Ну і, звичайно, команда United, яка постійно на зв'язку з усіма амбасадорами, вони роблять там разом збори, вони там звітують і досить там прозоро і зручно. І це все залучає амбасадорів підтримувати Україну, приїжджати в Україну, вони досить часто приїжджають, і таким чином United активно розвивається. Тому що United – це навіть не про кошти зібрані, тому що у нас є багато класних українських фондів, які збирають кошти для потреб фронту. Питання в тому, що це залучення уваги додаткове. Коли, наприклад, там люди з Австралії донатять на човен камікадзе, потім бачать результати цієї роботи, вони, по-перше, весь цей час слідкують за Україною, потім бачать результати і ще хочуть допомогти. Тобто вони залучені в контекст, який відбувається в нашій країні. І вони потім впливають на свої уряди, впливають на думку інших людей. Найголовніше, потім палають російські кораблі, дрони вражають техніку на полі бою, і ось відеоконтент, він також важливий, ця емоція, що те, на що ти донатиш, воно рятує життя або вражає ворога.
На вашу думку, в чому секрет успіху цього проекту? В зіркових амбасадорах чи, як ви кажете, в тих емоціях, які отримують люди, які донатять, коли бачать результат своєї роботи?
Це в комплексі. В першу чергу це робота наших людей, супротив і всі дії, які вони вчиняють. По-друге, це, звичайно, що прозорість, сама комунікація і можливість людині з будь-якої країни світу зробити щось велике і важливе для нашої країни.
А які суми зазвичай донатять? Чи можете ви назвати, наприклад, суму найменшого і найбільшого донату? От від і до.
Взагалі від долара і до десятків мільйонів доларів. Є там приклади, коли уряди інших країн відправляють гроші на UNITED 24. Тому ми говоримо, що маленького внеску не буває, маленької допомоги не буває, що кожен долар він важливий. І У нас є багато відео, коли, наприклад, там з Херсона мама з дитинкою маленькою записують відео, говорять про те, що якби там не ШВЛ, який був закуплений завдяки UNITED 24 і внескам людей, вони просто лікарі б не змогли врятувати їхнє життя. Тому маленької допомоги не існує, не буває.
А які країни серед лідерів?
Це Сполучені Штати, це Британія, це Балтійські країни, і Литва, Естонія, і Латвія, це Австралія, до речі, цікаво. Тобто взагалі 110 країн, тому з усього світу, але там Німеччина багато, Франція, тобто ось це топ країн.
І наостанок запитаю, чи плануєте ви ще розширювати цей проект, чи залучати ще більше зіркових амбасадорів, чи, можливо, створити якийсь інший схожий проект?
Ну, ми активно розвиваємо паралельно UNITED 24 Media. Ми англійською мовою розповідаємо про те, що відбувається в Україні. У нас є журналісти на полі бою, які постійно ведуть звіти, репортажі. Це також залучає додаткову увагу з усього світу. Ну і, звичайно, що будемо робити нові збори в рамках UNITED 24. Є комунікація з іншими амбасадорами, тому проект буде тільки розвиватися.
Тож будемо вірити, що цей проєкт буде допомагати як нашим бійцям на фронті, так і відновлювати Україну в тилу. Дякую вам дуже за інтерв'ю.
Дякую.